Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаємо. І сьогодні ми з вами будемо, дітки, продовжувати ділити двох- і трьохцифрові числа, але для початку необхідно попрацювати усно. Будь ласка, знайдіть значення виразів. Має вийти результат триста. Так, наступний. Що означає поділити на сто? Забрати два нулі в попередньому числі, поділити на десять і ще забрати один нулик. Тобто вийде просто один. І ще один приклад. Не забуваємо про порядок дій. Отримаємо просто число п'ять. Тепер порівняємо іменовані числа. Що більше, сім метрів і тридцять сантиметрів чи сімсот тридцять п'ять сантиметрів? Можна метри перевести в сантиметри. Так, вийде результат сімсот тридцять. Звичайно, більше сімсот тридцять п'ять сантиметрів. Далі сім метрів тридцять сантиметрів чи сімдесят три дециметри. Пробуємо перевести все в дециметри. Звичайно, буде порівну, оскільки тридцять сантиметрів – це три дециметри, і сім метрів – це сімдесят дециметрів. сімдесят та три – сімдесят три дециметри. вісім центнерів п'ятнадцять кілограмів і сім центнерів дев'яносто п'ять кілограмів. Необхідно, не потрібно нам навіть і обчислювати. Звичайно, вісім центнерів більше, ніж сім центнерів. вісім центнерів п'ятнадцять кілограмів буде вісім, і вісімсот п'ятдесят один кілограм. Переведемо центнери в кілограми, отримаємо вісімсот п'ятнадцять кілограмів. Звичайно, вісімсот п'ятдесят один буде більше, ніж вісімсот п'ятнадцять. Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Для цього знайдіть частку чисел двісті п'ятдесят і сто двадцять п'ять. Частка – це дія ділення. Скільки разів сто двадцять п'ять буде вміщуватися в числі двісті п'ятдесят? З логічним таким навантаженням, так? Звичайно, два рази. Тобто каліграфічно ми записуємо сьогодні цифру два.
Лебеді у нас будуть сьогодні в зошиті, так? Прописали підручничок, підготували на сторіночці сто тридцять два, відкриваємо. І вам необхідно виконати обчислення у стовпчик, порахувати приклад. Давайте спробуємо. сім додати п'ять буде, це виконуєте письмово, буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. шість додати чотири – десять, та ще один – одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. сім додати два – дев'ять, та ще один – десять. Тобто вийшло число тисяча дванадцять. Наступний на додавання я пропускаю, переходжу на віднімання. Пригадуємо, дуже часто типові помилки. Ми від двох одиниць не можемо забрати вісім одиниць. <clears throat> Ви міняєте їх місцями, не можна міняти. Від двох не можемо забрати вісім, тому ми позичаємо один десяток. дванадцять відняти вісім – це буде чотири. Тут вже в розряді десятків не п'ять, а чотири. Від чотирьох ми знову не можемо забрати вісім, позичаємо у сотень. чотирнадцять відняти вісім буде шість. І залишається не сім, а шість сотень. шість відняти один – це буде п'ять. Тобто п'ятсот шістдесят чотири ми отримали. І четвертий приклад на віднімання також розв'яжіть самостійно. Дивіться, від восьми не можемо забрати дев'ять. Нам треба позичати, підказочка вам. А я переходжу до пояснення нового матеріалу. Подивіться, дітки, у вас є й табличка у підручничку така, і у мене на екрані вона є. Дивимося, тридцять два, тридцять два поділити на два. Це також позатабличне ділення. Але, дітки, ми число тридцять два не можемо вже розкласти на десятки і одиниці, ось таким чином, на тридцять та вісім. Тому що тридцять ви не зможете поділити на два. Бачите? Бачите. Тому будемо працювати іншим чином. Тепер ми число тридцять вісім будемо розкладати на найбільше кругле число. От, наприклад, з таблиці множення. Ви пам'ятаєте два на десять скільки буде? Так, це буде двадцять. Тобто із таблиці множення вам легше всього буде запам'ятати на даний момент. двадцять. Та ще лишається, якщо тридцять вісім, ми заберемо двадцять, лишається вісімнадцять. Дивимося тепер. двадцять ми можемо поділити на два? Можемо без проблем десять. вісімнадцять можемо поділити на два? Можемо без проблем, буде дев'ять. А знайдені результати додамо, виходить вісімнадцять. Тут трішечки вже інша система, як ділити, бо тридцять ви не мі-, не можете поділити на два, вам незручно. Як це можна записати в зошиті? Можна одразу результати, а можна розписати ось таким чином.
Кожне число двадцять поділити на два і вісімнадцять поділити на два. Я вам одразу вже писала, бачите, результати. двадцять поділити на два – десять, та ще дев'ять, отримаємо дев'ятнадцять. Далі дивимося на табличку, яка у вас нижче подана. Нам необхідно сорок два поділити на три. Ми не можемо розкласти на розрядні доданки на сорок та два, бо сорок ви не зможете поділити на два, ой, на три, вибачте, два ви не зможете поділити на три. Тому ми розкладаємо на, пригадуємо таблицю множення, три помножити на десять буде тридцять, найкругле число. тридцять та сорок два ми розкладаємо на тридцять та дванадцять. тридцять поділити на три буде десять, дванадцять ділимо на три – чотири. десять та чотири – чотирнадцять. Наступне. Трьохцифрове число. Так, ми ділимо на сім. Подивіться, ми не можемо розкласти його на сотні, десятки і одиниці, бо в нас вийде сто. Ми сто не зможемо поділити на сім. десять також не ділиться на сім. Ми розкладаємо на найбільше кругле число, яке ділиться на дане число. Тобто з таблиці множення сім помножити на десять. Це буде сімдесят. Найбільше кругле число із таблиці множення там сімдесят. То дванадцять ми заберемо сімдесят і лишиться сорок два. Тобто ми з вами визначили, що в нас буде два доданки сімдесят та сорок два, яке кожне ми поділимо на сім. сімдесят поділити на сім – це буде десять, сорок два поділити на сім буде шість. десять поділ-, додати шість буде шістнадцять. Ще раз читаю правило. Зауваж. Ділене потрібно розкласти на зручні доданки, один з яких найбільше кругле число, що ділиться на дане число. Тобто найбільше кругле число, яке ділиться на три – тридцять. Найбільше кругле число, яке ділиться на сім – сімдесят. Найбільше кругле число, яке ділиться на шість – шістдесят. Найбільше кругле чу-, число, яке ділиться на дев'ять – дев'яносто. Ось таким чином. Я продовжую далі працювати із номером п'ять, і ви будете письмово, е, розв'язувати приклади. тридцять шість поділити на два. Одразу думаємо, яке найбільше кругле число ділиться на два. Це число двадцять, так? Отже, розкладаємо на двадцять та шістнадцять. Разом вийде тридцять шість, бачите? двадцять поділити на два – це десять, шістнадцять поділити на два – вісім. Знайдені результати додаємо і отримаємо вісімнадцять.
Або ж можна записати в зошиті таким чином, якщо зручніше. тридцять шість поділити на два. Розкладаємо на двадцять поділити на два і шістнадцять поділити на два. І отримаємо також вісімнадцять. Тобто, або записуйте результат, як у мене, або, користуючись е, з вами діленням, розписуємо ось таким чином. Далі, далі, далі сорок вісім поділити на три. Ще декілька допоможу. Якщо ми ділимо на три, скористаємося, яке найбільше кругле число? Це число тридцять, так? тридцять та вісімнадцять. тридцять поділити на три – десять, вісімнадцять поділити на три – шість. десять та шість буде шістнадцять. Або можна скористатися правилом ділення суми на число. тридцять поділити на три і вісімнадцять поділити на три. І отримаємо також шістнадцять. п'ятдесят сім поділити на три. Розкладаємо на найбільше кругле число, яке ділиться на три. Це тридцять, так? І лишається ще двадцять сім. тридцять поділити на три – десять. двадцять сім поділити на три – дев'ять. десять додати дев'ять – це дев'ятнадцять. Або ж, не пояснюю вже, ось таким чином можна записати і також отримати дев'ятнадцять. Наступні приклади, будь ласка, дітки, зараз ще трьохцифрове поясню, і ви розв'яжете самостійно. І так, сто п'ять поділити на сім. Яке найбільше кругле число, яке ділиться на сім? Це число сімдесят. сто п'ять – це сімдесят та тридцять п'ять. сімдесят поділити на сім – десять. тридцять п'ять поділити на сім – п'ять. Тобто десять додати п'ять буде п'ятнадцять. А я, не зупиняючись, переходжу до задачі номер шістсот. Відчайдух може викопати криницю глибиною шістдесят дециметрів за три дні. Дзига за два дні, а писар за чотири дні. За скільки днів козачки викопають криницю глибиною шістдесят п'ять дециметрів, працюючи разом? Отже, вам необхідно зараз прочитати цю задачу. Пишемо слово «задача» і складемо короткий запис.
Отже, відчайдух може викопати криницю глибиною шістдесят дециметрів за три дні. Дзига ті ж самі шістдесят дециметрів за два дні. А писар, о, так, писар за чотири дні може викопати цю криницю. Але зараз одну секунду я переплутала їх місцями. Тому і виходить ось така помилочка. Так, ось так, підправила. Отже, нам що необхідно знайти? За скільки днів козачки викопають криницю глибиною шістдесят п'ять дециметрів, працюючи разом? І, мабуть, для початку нам потрібно знайти, скільки ж дециметрів криниці вони викопують за один день. Тобто, скільки викопає дециметрів відчайдух за один день, скільки <clears throat> дециметрів викопає дзига за один день і скільки за один день викопає писар. Що нам для цього треба зробити? Нам потрібно шістдесят поділити на три, потім шістдесят поділити на два і шістдесят поділити на чотири. І ми дізнаємося, скільки викопує кожен за один день. Так. Далі нам необхідно дізнатися, за скільки ж днів козачки викопають криницю глибиною шістдесят п'ять дециметрів. А давайте з вами дізнаємося, скільки вони викопують дециметрів всі разом за один день. І дзига, і писар, і відчайдух за один день. Ми дізнаємося дією додавання. Тобто вони разом викопають за один день шістдесят п'ять дециметрів. А про що нас питали? За скільки днів вони викопають криницю глибиною шістдесят п'ять дециметрів? Тобто всі разом вони працюючи зможуть справитись з цим завданням за один день. Тобто шістдесят п'ять поділити на шістдесят п'ять. І вийде один день. Відповідь запишете.
А я переходжу до задачі, <clears throat> давайте до задачі вісім. Козачки, ага, вибачте, не, е, так. Угу. Так, до задачі вісім. У мене тут просто помилочка чомусь. Козачки саджали попід тином сорок п'ять маленьких ялинок. Спочатку відчайдух працював сам і посадив за чотири години двадцять ялинок. Тоді Дзига працював сам і посадив стільки ж ялинок за п'ять годин. За скільки годин вони б посадили усі ялинки, якби відразу працювали разом? Читаємо самостійно. Прочитали, так? Мова йде про ялинки, так? Що вони саджали попід тином сорок п'ять маленьких ялинок. Спочатку відчайдух працював сам і посадив за чотири години двадцять ялинок. Тобто в короткому записі будемо писати таким чином. І, до речі, підправлю задача вісім. І ви собі запишіть правильно, будь ласка. Відчайдух за чотири години працював сам і посадив двадцять ялинок. Далі працював Дзига. Він працював п'ять годин і посадив також двадцять ялинок. Нас запитують, за скільки годин вони посадили усі ялинки, якби відразу працювали разом. І у нас залишилось іще, що вони всього посадили під тином сорок п'ять маленьких ялинок, так? Нам необхідно, так, щось у мене тут знову ж таки збилося. Ось таким чином. Нас запитують, скільки разом я, е, необхідно годин, щоб посадити усі ялинки. Що ми шукаємо спочатку? Мабуть, спочатку нам треба дізнатися, скільки ялинок саджає за одну годину відчайдух. Знаємо, що двадцять ялинок він саджає за чотири години. А за одну годину Треба двадцять поділити на чотири. І ми отримаємо п'ять ялинок. Це відчайдух посадив за годину. Аналогічно можемо дізнатися, скільки ж дзига посадив за одну годину. Тобто також двадцять поділити на п'ять. І ми отримаємо чотири, увага, ялинки. В дужечках треба написати. Це дзига посадив за одну годину. А можемо ми дізнатися, скільки вони разом посадили за одну годину? Звичайно, до чотирьох додати п'ять, або до п'яти додати чотири. І ми отримаємо дев'ять ялинок, це вони посадили разом за годину. Нас запитують, за скільки б годин вони посадили всі ялинки, всі сорок п'ять ялинок. Якщо у нас одна, дев'ять ялинок за одну годину, то сорок п'ять ялинок вони посадять, нам треба сорок п'ять поділити на дев'ять, за п'ять годин. І запишете відповідь. Добре, нам залишилося лише рівняння. Це номер дев'ять. Перше рівняння х помножити на п'ять отримаємо вісімдесят п'ять. В даному випадку нам невідомий перший множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. При цьому пригадуємо правило, яке нам, як нам поділити двоцифрове позатабличне ділення, як нам поділити двоцифрове число на одноцифрове. Розкладаємо на найбільше кругле число, яке ділиться на п'ять. п'ятдесят та тридцять п'ять. п'ятдесят поділили на п'ять – десять, і тридцять п'ять поділили на п'ять – сім. Тобто отримали сімнадцять. І здійснюємо перевірку, тобто підставляємо замість ікса сімнадцять. сімнадцять помножити на п'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Обчислили, якщо у вас зійшлося, то записали вісімдесят п'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Наступне рівняння сім помножити на y дорівнює дев'яносто один. В даному випадку невідомий другий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Розклали на зручні доданки, поділили сімдесят на сім і двадцять один на сім і отримали результат тринадцять. Тільки не х, а y. І тепер підставляємо замість y число тринадцять. сім помножити на тринадцять дорівнює дев'яносто один. Якщо дійсно правильно розв'язали, то дев'яносто один повинно дорівнювати дев'яносто одному. І третє рівняння z поділити на чотири дорівнює п'ятдесят шість. В даному випадку невідоме ділене. Думаємо, воно має бути велике, якщо будуть ділити, чи маленьке?
Звичайно, велике. Отже, нам потрібно помножити п'ятдесят шість на чотири. Ви обчислите і отримаєте результат двісті двадцять чотири. Ці двісті двадцять чотири ми підставляємо замість буквенного значення Z. двісті двадцять чотири поділили на чотири дорівнює п'ятдесят шість. Перерахували, якщо розв'язано правильно, то п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесяти шести. Все, дітки, я вже заговорююся, тому буду з вами прощатися. Всього найкращого на сьогодні. Бувайте!